Що там, заробітчани, як вам новий закон про мобілізацію? Я б пішов би воювати, але я ж, блядь, депутат. Нам закони приймати, важка ноша той мандат. Я би теж пішов служити, але мама прокурор, вона мене не пускає погуляти за забор. І я би теж пішов із вами, але я синок судді. Ті села нехай воюють, прокурори, судді ні. Ну а я чо розтрендівся, я ж з'їбався за кордон. Я у Польщі чи в Канаді ухилянт я і гандон. Ті, що хотіли воювати, вже закінчились усі. Хто лишились, ті стомились, ну а інші кажуть ні. Особиста моя думка, я б забив на той Донбас, да й у Крим я не збираюсь, краще з'їжджу у Техас. Я б хотів, щоб Путя здохнув. Також Шойгу і Лавров, батько, й щоб роздерли сраку 30 крепких мужиков. Я б хотів, щоб швидше орки всі звалили на той світ. Ну а хлопців українців ми не клали на їх щит, щоби жили, розвивались і з дівчатами кохались, а не в полі у могилі прапори і мами сиві. В кожного своя дорога. Хтось воює, хтось пиздить, в когось гроші, в когось діти, хтось звалив побачить світ. Головне – це перемога і не згристися самим. Як ми будемо разом жити, як настане колись мир? М? <laughs> Поділіться своєю думкою в коментарях, як вам.
Як ви ставитесь до нового закону про мобілізацію з 27 до 25?
А було як? Погано.
Ну, це дуже сумно насправді, тому що більше людей мобілізують і молодих людей. А я вважаю, що молоді люди потрібні для того, щоб будувати державу. Хочеться, щоб це швидше закінчилося.
Нейтрально. Не знаю, нам ще рости і рости.
Я рахую, що це вибір кожного. Наприклад, якщо чоловік якийсь має сім'ю, багатодітний, має дітей, рахую, що це вибір кожного, він може не йти.
Можна декілька запитань?
Та якось не знаю. Байдуже.
Мають всі воювати, це є нормально. Ми живемо в країні, в якій війна.
Мусимо захищати свою батьківщину.
Мусимо захищати свою країну, так.
В принципі, байдуже. Ну,
Реалістично ставимося, скажімо так, реалістично.
Розумію, що це треба, але не дуже раді, да, отак.
Демобілізації не буде. Знаєте, мене дуже обурило саме подача закону про мобілізацію. Я просто не представляю, що відчувають військові. Тобто <laughs> їм говорили, виступали на засіданнях, нас мотивували, казали, всі йдіть до війська, нема ким міняти, треба міняти військових. Так, закон мобілізації направлений на те, щоб міняли наших військових. І що, за день до голосування цей пункт прибирають про демобілізацію військових. Тобто ті люди, які з 24-го, там, з 16-го, з 14-го року воюють, коли в них буде відпустка, коли вони зможуть просто банально відпочити. Це, знаєте, це нардепи просто деякі, які заявляли і говорили про це, запрошували військових, так, до ради, щоб вони спонукали всіх проголосувати. І тут в останній день це прибирають. Тобто для мене це знущання і зневага до народу цими нардепами. І основне, що стосується безпосередньо моєї роботи, тобто я розумію, що оцей пункт забезпечити працівника явку до ТЦК, Як власник там юрособи може це зробити? Як? Як він може це забезпечити? Тобто це такий якийсь пункт просто дебільний. Але, знаєте, всюди є такі нюанси, лазейки. Ми не говоримо про те, що треба йти в сільпо, да, це ж критична інфраструктура і так далі, і там буде бронювання. Є лазейки ще досі в законі. Але, знаєте, я наскільки вже боюсь це говорити публічно, саме для підприємців, тому що навіть спеціаліст, якого дуже поважаю, тут записав це відео в Тіктоці, і я йому пишу: будь ласка, не популяризуй цю тему, тому що це єдиний ще, знаєте, такий момент залишився для підприємців, де можна видихнути. Але якщо ця тема буде така дуже популяризована, тобто ми ніколи не зможемо вже видихнути, і всі будуть зрівняні, і взагалі не буде жодної якоїсь, знаєте, такої нюанса. Але я придумаю, як це записати, але якось треба так, щоб це відео не розліталося.
Окрім того закону про мобілізацію, який сьогодні вже було проголосовано в першому читанні, в нас з'являється також нова інформація і нове питання, яке зараз, я так розумію, будуть просувати в інфопросторі, і воно стосується мобілізації жінок. Давайте зараз про це трошки поговоримо. Обов'язково підписуйтесь на цю мою нову сторінку в Тіктоці і пишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво її почитати, тому як було зроблено заяву радником з гендерних питань командувача сухопутних військ України, і він говорить наступне, що Україні слід підготуватись до того, що жінок теж доведеться мобілізувати до армії найближчими роками. І з однієї сторони говориться про так званий ізраїльський сценарій, так, коли в війську служать абсолютно всі. І з іншої сторони це буде означати в першу чергу те, що будуть мобілізувати, можливо, і не всіх жінок, але як мінімум, якщо всіх жінок зроблять обов'язково воєннозобов'язаними, то жінок також перестануть випускати з України. І під цю категорію якби будуть попадати не тільки чоловіки, які, якщо зараз перебувають в Україні і немає в них відповідних дозволів, вони не можуть покидати Україну. І от зараз в інфопросторі починають вони закидувати оці вудочки, скажімо так, провіряти, як люди на це реагують. І зараз я думаю, що наряду з законом про мобілізацію, який вже є, будуть просувати нові ідеї про те, що жінок також потрібно мобілізувати, і потім просто в якийсь певний день, скажімо так, просто одним днем закриють можливість виїзду також і для жінок, і далі буде відбуватись все те саме, що і з чоловіками.
Я думаю, що уповноважені особи, якщо роблять такі заяви, і навіть якщо потім говорять, що нічого такого не буде, то таким чином вони їх роблять не самі, їм говорять, що сказати, що не сказати, просто для того, щоб як мінімум провірити суспільну думку. І цікаво почути буде також і вашу думку, пишіть її в коментарях. Як ви вважаєте, чи має бути обов'язкова військова служба і обов'язкова мобілізація також і для всіх жінок, які мають український паспорт? І також пишіть свої думки взагалі по цій темі в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, за ваші підписки, за ваші реакції. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей.
Мобілізація транспортних засобів. Сьогодні вийшов новий законопроект, що представники ТЦК можуть мобілізувати вашу автівку. Зокрема, якщо у громадянина у власності знаходиться більше одного транспортного засобу, то автомобіль чи інший транспортний засіб можуть мобілізувати на потреби ЗСУ. Комітет національної безпеки та оборони Верховної Ради затвердив положення військово-транспортного обов'язку в остаточному варіанті законопроекту про мобілізацію. Про це йдеться в оприлюдненому висновку комітету, який опублікував народний депутат Олексій Гончаренко. Повідомляється, що військово-транспортний обов'язок встановлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України на особливий період транспортними засобами і технікою. Цей обов'язок поширюється як на місцеві, центральні органи влади, підприємства та установи, так і на громадян, звичайних громадян, власників транспортних засобів. Мобілізувати транспортний засіб можуть представники ТЦК. Відповідно, це не стосується тих, хто має у власності лише один транспортний засіб. Ну, на цьому хоч спасибі. Повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом 30 календарних днів моменту оголошення демобілізації. 13 членів комітету проголосували за, 5 утрималося. Далі цей законопроект попрямує до Верховної Ради. Депутати будуть визначати подальшу долю закону та його окремих статей. Що скажете з приводу нового законопроекту? Чи згодні ви з тим, щоб влада вилучала транспортні засоби у звичайних людей?
Як сьогодні заявив замміністра оборони Гаврилюк, міністра оборони, сказав, що всі чоловіки, які є обмежено придатні, повинні бути з'явитися в військкомат, тобто ТЦК повинно їх або затримати, якщо вони не з'являться, тобто якщо їм приходить оповіщення, що вони повинні з'явитись. Там, условно, через місяць буде діяти вже цей закон. Тобто, я так розумію, Зеленський все це підпише. Коментуйте, будь ласка, взагалі з приводу того, хто буде, ну от це реальність, хто от буде добровільно йти. От ви розумієте, представте, скільки людей не хочуть просто туди йти. А це вже цих людей будуть заставляти, примушувати, тобто примушувати насильно йти туди. І коментуйте, хто і як взагалі на це дивиться. Тобто, що це буде відбуватись, ну, на чию думку, як що буде відбуватись там протягом кінця місяця, які будуть дії від поліції, ТЦК, чи будуть штрафи, чи будуть взагалі, може, з домівок витягувати. Це, якщо чесно, вже нічим гарним, я думаю, не закінчиться, але діліться зі своїми знайомими, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на мій канал. Так, важлива інформація для жінок. Сьогодні Безугла заявила, що потрібно мобілізувати жінок. Тобто потрібно не те, що мобілізувати, а ми прийдемо до цього. Там протягом року-двох війни ми прийдемо до того, що будуть мобілізувати навіть жінок. І, типу, з таким, як би це смішно не звучало, але це наші реалії. Ми або будемо мобілізувати більше людей, і включно жінок, або будемо знищені, типу, з таким. От таку заяву зробила Безугла. Взагалі, які ваші думки з приводу цього? Прокоментуйте, будь ласка, дуже цікаво. Тому що, мені здається, те, що будуть набирати навіть всіх плюс жінок, але це навіть, ну, таке буде, тобто, як заявляють вже з приводу жінок навіть, але, ну, це там навіть з 18 років, я так розумію, вже будуть мобілізувати. І плюс жінок. То я не розумію просто, що з країною буде взагалі, і хто тут залишиться. Тому діліться цим відео з своїми знайомими, подругами і взагалі з усіма знайомими. Коментуйте, дуже цікавий ваш коментар. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, буду вдячний, і ставте лайки цьому відео. Поширюйте, будь ласка, буду дуже вдячний. І так, важлива новина для всіх чоловіків. Міністр оборони сьогодні сказав, що по закону через місяць всіх чоловіків, які були обмежено придатні, тобто там, де в ваших справках пишеться обмежено придатній, всіх цих чоловіків будуть викликати в ТЦК для проходження повторної медкомісії, а особливо тих, хто зробили ці справки з 22-го року. Тобто Гаврилюк повідомив, що всі до єдиного повинні пройти повторну медкомісію. І будуть викликати самі ж ТЦК, я так розумію, поліція, в розшук подавати через місяць. Тобто через місяць, як там запевняли, закон ще Зеленський навіть не підписав, але, я так розумію, вже ТЦК на вооруженні. Так що цікаво, що буде через місяць, і невідомо, що буде через місяць, які вони будуть заходи вживати. Тому діліться цим відео зі своїми знайомими, близькими, коментуйте, кожен коментар цікавий, підписуйтесь обов'язково на канал і також на мій телеграм, закріплений в шапці профіля TikTok.
Тепер ще одна новина, про яку говорить Жозеп Боррель. Тобто наші західні партнери мають приблизно 100 систем Петріот. Але наше правління, тобто наше правління просить на захист нашої держави приблизно з 7-6 цих Петріотів. А в них більше сотні. Ви уявіть. І вони не можуть надати хоча б 6-7 не можуть надати. Ось така допомога західних партнерів. Тому як ми можемо виграти все це, що твориться тут в нашій країні, якщо нам Захід не може допомогти нічим взагалі? Тобто таким іменно, знаєте, найпотрібнішим. Тому діліться цим відео з своїми знайомими, друзями, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал. І так, важлива новина для київлян. Сьогодні чиновники заявили, що на Контрактовій та Поштовій площі буде посилення патрулювання такими органами, як поліція і плюс ТЦК. Самі знаєте, для чого це все робиться. Але, як вони сказали, це буде для того, щоб уникати якихось там бійок в громадських місцях. Тобто, самі розумієте, але це все трішки по-інакшому, якщо логічно подумати, все буде. Ну, в принципі, посилять ось такі заходи. Тому діліться цим відео зі своїми знайомими, близькими, репост, лайк, підписка на канал обов'язково.